На телеканалі «Надія» програма «п'ять хвилин для вічності». З вами я, Олег Алєксєєв. Вітаю! Я часто ловлю себе на думці, що поділяю світ на добрий та злий, обставини на хороші чи погані, і навіть людей на неприємних і приємних. А себе, як правило, завжди відношу до останніх. З вами такого не буває? Біблія показує зовсім іншу картину. В ній всі в однаковому стані перед Богом. Послання апостола Павла до Римлян в третьому розділі, двадцять третій і двадцять четвертий вірш ми читаємо. «Бо всі згрішили і позбавлені Божої слави, але дарма виправдовуються Його благодаттю через відкуплення, що в Ісусі Христі». Ми маємо потребу в Ісусі кожної миті. Втрачаючи Його любов, ми позбавляємося багато чого. Звертаючись в книзі об'явлення до християнської церкви в Ефесі, Ісус каже: «Але маю на тебе, що ти покинув свою першу любов». Релігія багатьох людей сьогодні дуже схожа на зимову бурульку. Від неї віє холодом. Їхні серця не пом'якшені й не скорені. Вони не можуть схвилювати серця інших, бо самі не переповнені благословенною любов'ю, що виходить із Христа. Справжня релігія ґрунтується на вірі в Писання. В Боже Слово слід вірити беззастережно. Ніяка його частина не повинна бути вилучена і замінена людськими теоріями. Люди не повинні прославляти людську мудрість, засуджуючи Слово Боже. Біблія була написана святими людьми давнини, натхненними Святим Духом. І ця книга містить все, що ми можемо знати напевно, і все, що ми можемо сподіватися коли-небудь дізнатися про Бога і про Христа, якщо не будемо подібні до апостола Павла, захоплені на третє небо. Хоча і це откровення, дане апостолу, не позбавило його смирення. Життя християнина – це життя, кероване Словом Божим, його приписами. Всі істини Старого і Нового Заповіту становлять єдине ціле. Ці істини слід дбайливо зберігати в серці. Їм треба вірити і коритися. Для християн віра в Боже Слово є живим, активним принципом. Нею людина приймає праведність Христа. Сам Ісус є джерелом і виконавцем нашої віри. Він віддав заради нас своє життя, і Його кров була пролита для прощення наших гріхів. Ті, хто з'єднаний з Христом кожного дня, хто постійно виявляє віру, що чинна любов'ю і очищає душу, отримують прощення своїх гріхів і освячуються для вічного життя. Помолимось. Благословенний і добрий Отче наш Небесний. В ім'я пролитої крові Ісуса Христа сьогодні ми приходимо до Тебе, усвідомлюючи, що насправді ми є великими грішниками, і що без Тебе і без спасіння, яке Ти подарував нам, у нас немає ніякої надії.
Надії навіть на це земне життя, і тим більше на вічне. Тому сьогодні ми просимо Тебе, навчи нас, Небесний Батько, усвідомлювати, яку велику потребу ми маємо в Ісусі кожного дня, яку велику маємо потребу в пролитій крові за нас. Дозволь і навчи нас усвідомлювати цю потребу в Твоєму Сині і в Його Слові, щоб кожен наш день розпочинався разом з Тобою, Господи. Молитва наша в ім'я Ісуса. Амінь. Дорогі друзі, пам'ятайте, програма «п'ять хвилин для вічності» щодня на телеканалі «Надія». І ваші молитви, ваші потреби і ваші прохання дорогоцінні для нас. Надсилайте їх за адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення.